Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами будемо розкладати многочлен на множники способом групування. Отже, ми вже з вами вивчили спосіб розкладання, да, винесення спільного множника за дужки. Сьогодні розбираємо другий спосіб способом групування. За якою схемою будемо працювати? Дивіться, що нам потрібно буде зробити? Розбити многочлен на групи доданків, кожна з яких містить спільний множник. Друге. З кожної групи винести спільний множник за дужки. І третє. Спільний для всіх груп множник, що утворився, винести за дужки. Отже, давайте почнемо розбиратися. Перший письмовий номер, працюємо разом зі мною, номер триста дев'яносто чотири. Подайте вираз у вигляді добутку многочленів. І запишемо. А множимо на суму b плюс c плюс три б і додаємо три с. Давайте подивимося, що ми бачимо. Подивіться, спільний множник три. Давайте винесемо його зараз за дужки. Отже, початок перепишемо без змін. І за дужки винесемо спільний множник три. Що залишається в дужках? Дивіться, b додати c. Що ми бачимо тепер? Що у нас є спільна дужка b плюс c. Винесемо цю дужку за дужки. Що залишається в дужках? А плюс три. Отже, дивіться, це у нас ніби була одна група, це у нас друга група. Да? Отже, винесемо зараз за дужки. Подали у вигляді добутку многочленів. Друге. P множимо на х мінус y плюс сім ікс мінус сім ігрек. Знову ж таки, що ми бачимо? Ось у нас друга група, за дужки можемо винести спільний множник сім. Отже, p множимо на х мінус y плюс сім, за дужки винесли, в дужках залишається х мінус y. І тепер х мінус y – це спільна дужка. Ось вона і ось вона. Виносимо її, що у нас залишається? P додати сім. Третє. M множимо на t відняти п'ять плюс t відняти п'ять. Що ми зараз будемо робити? Подивіться, візьмемо просто в дужки t мінус п'ять. Перед дужкою стоїть знак плюс, тому якщо ми відкриємо дужку, знаки не зміняться. Да? Тобто ми зараз нічого не зробили, нічого не змінили. А тепер давайте подивимося, спільна дужка у нас t мінус п'ять. Винесемо її за дужки. Від першого залишається m плюс, що залишається від другого? Не нічого, а залишається одиничка. M плюс один.
Четверте завдання. B множимо на дужку m мінус c плюс c відняти m. Давайте подивимося. M мінус c і c відняти m. Нам би змінити місцями. Давайте пригадаємо, коли ми таке можемо робити. Коли перед дужкою стоїть знак мінус, коли ми прибираємо дужки, ми змінюємо всі знаки. Отже, першу частину переписали без змін. А далі, якщо ми зараз перед дужкою поставимо знак мінус, а далі поставимо дужку. Дивіться, було у нас мінус m, а стане плюс m. Було у нас плюс c, а стане мінус c. Якщо я розкрию зараз дужки, що в мене буде? Мінус m і плюс c. Отже, бачу спільна дужка m мінус c. В дужках що в мене залишається? Від першого b мінус, від другого залишається одиничка. Отже, буде m мінус c множимо на b мінус один. Йдемо далі. Наступний номер, який будемо розв'язувати письмово, номер триста дев'яносто шість. Пишемо разом зі мною. Розкладіть многочлен на множники. Отже, ах плюс ай плюс шість ікс плюс шість ігрек. Знову ж таки, ось у нас перша група, ось у нас друга група. З першої групи спільний множник А. За дужки винесли, в дужках х плюс y. Плюс з другої групи за дужки винесли шість. В дужках залишається х плюс y. Отже, х плюс y спільна дужка, за дужки її винесли, в дужках буде а плюс шість. Друге завдання. п'ять ем віднімаємо п'ять ен плюс пе ем мінус пе ен. Перша група, друга група. Перша група спільний множник п'ять винесли, залишається m відняти n. Друга група плюс, да, друга група, спільний множник p винесли, залишається m мінус n. Далі за дужки винесли m мінус n, в дужках буде п'ять плюс p. Третє. дев'ять пе додаємо ем ен, додаємо дев'ять ен, додаємо ем пе. Дивимося. Уже так просто не виходить, да? дев'ять пе плюс ем ен немає спільного. А що ми можемо зробити? Дивіться, дев'ять пе плюс дев'ять ен. Це буде перша група. Спільний множник дев'ять. За дужки винесли. В дужках залишається p плюс n. Друга група. Переставляємо доданки, да? Від перестановки доданків нічого не зміниться у нас, да? Сума не, не, не зміниться. Отже, друга група, ось вона.
Спільний множник m. За дужки винесли, в дужках що залишається? N плюс P. N плюс P. P плюс N і N плюс P – це та сама дужка. Да? І ще раз, від перестановки доданків сума не змінюється. Виносимо за дужки P плюс N. В дужках у нас буде дев'ять додати M. Четверте. А Б плюс А С мінус Б мінус С. Дивимося. Перша група. За дужки винесли А. Що буде в дужках? Б плюс С. Друга група. За дужки давайте винесемо мінус один. Да? Мінус один. Що залишається в дужках? Б плюс С. Ми винесли мінус за дужки. Да? Бачимо спільна дужка Б плюс С. І у нас буде А мінус один. П'яте завдання. Одиничка, віднімаємо by, віднімаємо y і додаємо b. Отже, що тут будемо робити? Давайте подивимося. Об'єднаємо зараз. Як можна об'єднати? Наприклад, by і y. Зробимо першу групу, да? Отже, за дужки винесемо мінус y. В дужках у нас залишається b плюс одиничка. Що у нас там далі ще? У нас є плюс одиничка і плюс b. Просто взяла в дужки. Перед дужкою стоїть знак плюс, нічого ми не змінюємо, да? Якщо відкриємо дужки. B плюс один і один плюс b – це одна та сама дужка. За дужки її винесли. Що у нас буде? Мінус y плюс один або один мінус y. Як ми могли по-іншому зробити? Що ми могли ще? Наприклад, by і b, да, об'єднати, за дужки винесли b. Отримали б таку саму відповідь. Шосте завдання. М А плюс два А мінус два М і мінус чотири. Так, як будемо об'єднувати? Давайте подивимося. два А і М А. Якщо ми за дужки винесемо А, у нас залишається М плюс два. Мінус два М і мінус чотири. За дужки винесемо мінус два, і теж у нас буде М плюс два. Отже, давайте починаємо. Це буде перша група. За дужки виносимо А, в дужках буде М плюс два. Далі. За дужки виносимо в другій групі мінус два. Залишається від першого у нас М, від другого плюс два. Отже, М плюс два спільна дужка. За дужки її винесли, в дужках у нас буде А відняти два.
Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу, дорозбирайте, допишіть і йдемо далі. Останнє на сьогодні завдання, завдання під номером триста дев'яносто вісім. Запишіть вираз у вигляді добутку та знайдіть його значення, якщо відомо А, Б і С. Отже, перше. А, Б віднімаємо А, С плюс два Б віднімаємо два С. Перше. Запишемо вираз у вигляді добутку. Отже, перша група, за дужки винесли А, в дужках залишається Б мінус С. Друга група, за дужки винесли два, в дужках залишається Б мінус С. Далі Б мінус С спільна дужка, винесли за дужки, залишається А плюс два. І тепер нам кажуть, що А дорівнює мінус один, Б дорівнює п'ять цілих сім десятих і С дорівнює шість цілих сім десятих. Підставимо всі значення. Б п'ять цілих сім десятих віднімаємо С шість цілих сім десятих. Множимо на А мінус один плюс два. Отже, знайдемо зараз значення. В першій дужці що у нас буде? п'ять цілих сім десятих віднімаємо шість цілих сім десятих мінус одиничка. Множимо мінус один плюс два, це буде одиничка. Отже, ми отримали мінус один, да? Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Ваше домашнє завдання, перед вами чотири приклади, розкласти на множники, да? Винести спільний множник за дужки способом групування. Да? Розкладайте многочлен способом групування. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!